Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Навесні я планувала зробити такий експеримент і висадила дві однакові рослини, як мені тоді казалось, в різні горщики. Одну рослинку я посадила в горщик 3 літра, а другу рослину я посадила в горщик 7,5 літра. І я хотіла подивитись, в якому горщику рослинки будуть виглядати краще. Але експеримент в мене не вийшов по тій причині, що замість Пандори у нас приїхав пересорт. І замість Пандори було або Ред Дельфін, як ми вже знаємо від серії Свіч, як говорить постачальник і європейці, і замість Пандори ще була Таласа. Експеримент, звичайно, не вийшов по тій причині, що два різних сорти сидять в двох різних горщиках. Але сьогодні я хочу поговорити не про експеримент. Сьогодні я хочу поговорити про рослини і про їх догляд. Я хочу наголосити на тому, що всі рослини необхідно підживлювати, що для рослини дуже важливо, в який ґрунт ви її саджаєте. Не можна посадити рослину в поганий ґрунт, підживити поганими добривами і очікувати гарний результат. Зараз я вам покажу на прикладі. До мене приїхала рослина, яку я продала навесні як Пандору. І людина, звичайно, вона очікувала на блакитну гортензію, але вона розкрилась не блакитною, вона розкрилась, це був дельфін, і вона почала забарвлюватись в червоний. І я, звичайно, вирішила поміняти цю рослину і забрати назад ту рослинку, яку відправила навесні. Я хочу вам показати різницю між рослиною, яка росла у мене, і між рослиною, яка приїхала до мене. Зараз трішечки розповім про свої рослини, розповім, як вони ростуть, в чому вони ростуть і чим вони підживлювались. Це дві рослини, це два різних сорта, але однаково гарно вони виглядають, і Таласа, і цей дельфін. Можна побачити, що і в однієї, і в другої рослини велике суцвіття, здоровий лист, міцні пагони. І видно, що рослині вистачає всього. Ця рослинка моя росте одна і друга, всі мої, в принципі, широколисні рослини, вони ростуть в ґрунті торфі з кислотністю 5,5. Я брала торф Даматорф і змішувала його з класманом нейтральним. І додавала в кожен горщик, я додавала осмокот. І далі я мульчувала корою сосни. Так в мене замульчовані усі мої рослинки. Міленькою фракцією кори дрібною. І дуже гарно тоді, по-перше, і виглядає воно гарно, і у рослини не так перегрівається коренева система. І зараз покажу вам рослину, яку я отримала, яка приїхала до мене.
Знаєте, коли я розкрила цього дельфіна, у мене було здивування по тій причині, що я очікувала побачити приблизно щось таке. Але приїхала рослинка дуже слабенька. Як можна бачити, тут суцвіття, раза в два мінімум, а то і в три воно менше. Квіточки набагато менше. Таке враження, що їх просто зменшили ці квіти в розмірі, так само, як і суцвіття. Тут слабенькі, дуже слабенькі, подивіться, пагінці. Лист не здається мені прям здоровим. І що хочу сказати, коли я побачила цю рослину, я у дівчини запитала, в якому ґрунті вона сидить і чим її підживлювали. Ґрунт тут земля з лісу, з торфом впереміжку. І підживлювалася ця рослина якимись добривами від однієї блогерки, я її називати не буду. Що хочу сказати, мої всі рослини, вони підживлювалися тільки осмокотом. Осмокот, який закладений в цьому горщику. У мене просто не вистачає часу з цими виключеннями електроенергії, у мене не вистачає часу додатково їх підживлювати. Всі мої рослини, вони живляться тільки осмокотом. Тому що коли виключають електроенергію, коли в мене немає світла, у мене немає води. І коли в мене тільки вмикають світло, я біжу швидко поливати всі рослини. Якщо говорити за широколисні гортензії, то широколисні гортензії зараз дуже спекотно, і мені приходиться їх поливати, оприскувати 5-6 разів на день. Тому що вони политі, вони наче стоять, все з ними добре. Але коли починається оця спека, вони у мене, до речі, стоять під затінюючою сіткою 90%. 90% це, мабуть, умовно, тому що у кожного виробника 90% вони свої, на жаль. Але там така сітка, ось як у мене на заборі. І все одно в них починають в'янути на жарі, в'янути листя, і приходиться їх оприскувати. Після того, як я їх оприскала, вони, звичайно, починають відходити, ставати нормальними, <laughs> скажімо так. І в таких умовах вони в мене всі ростуть, всі широколисні. Хочу наголосити, якщо подивитись ось на ці дві рослини, рослина росте в 5-літровому горщику, але тут не вистачає живлення цій рослині. І рослинка виглядає слабкою. Звичайно, цю рослину я вже підживила осмокот, я наробила там отворів в ґрунті, насипала туди осмокот і просто закрила ці отвори, щоб осмокот не був на сонці.
Поки я вирішила так з ним вчинити, пересаджувати я не буду цю рослину по тій причині, що рослина взиму має уходити з оплетеною кореневою системою. Не пересаджуйте свої широколисні гортензії осінню, цього робити не потрібно. Якщо ви вирощуєте рослинку у горщику, то всі пересадки для широколисної гортензії ми робимо навесні. Ми навесні додаємо, збільшуємо об'єм ґрунту для цієї рослини. Ми додаємо свіжий ґрунт, ми додаємо свіжі добрива, і рослина починає рости. І ще трішечки про обрізку широколисної гортензії. Від вас було дуже багато питань і навесні, і зараз, коли потрібно обрізати широколисну гортензію. Всі широколисні гортензії ми обрізаємо після цвітіння, тобто літом. Це найкращий час для обрізки, це липень. Навесні ми широколисні гортензії не обрізаємо, тому що широколисна гортензія, більшість широколисних гортензій, вони квітують на пагонах минулого року. Що це означає? Це означає те, що зараз, після того, як відквітувала наша рослина, ми зрізаємо суцвіття. Ми зрізаємо не тільки суцвіття, ми можемо робити формуючу обрізку рослині, щоб сформувати такий кущик, який вже буде квітувати на наступний рік. Тобто ми її обрізаємо, і з пагінців, із пазух листячка будуть рости новенькі молоденькі пагінці, на яких буде закладатись квіткова брунька. І саме ця квіткова брунька, саме цю квіткову бруньку ми маємо захистити взимку від обледеніння і від морозів. І по тій причині ми укриваємо свої гортензії або ховаємо їх у якесь холодне приміщення. Широколисна гортензія, вона не так боїться морозів, як вона боїться обледеніння оцих квіткових бруньок. Всі мої широколисні гортензії, вони зимували в дуже холодному приміщенні. Це старе приміщення, яке було раніше літнім вуличним туалетом. Коли ми придбали цю ділянку, ми просто його переробили під такий склад для торфів, для горщиків, для всякого такого. І в цьому приміщенні у мене зимували мої гортензії. Там приміщення з білого силікатного кирпича, тоненького. Там, якщо на вулиці у нас було мінус 17 в цьому році, то в тому приміщенні було мінус 15. Всі мої гортензії, вони були замерзші. На ґрунті був лід і було видно, прям наче снігом тут все було покрито. Але всі гортензії перезимували чудово, і квіткові бруньки всі чудово збереглись. Я десь знімала відео взимку і показувала, як виглядають гортензії. Тому, якщо ви думаєте, куди вам діти широколисну гортензію, то подивіться такі місця, як гараж неопалюваний, можливо, якась літня кухня, якісь літні туалети. І в таких місцях широколисна гортензія зимує чудово. Наче все вам по широколисним гортензіям розповіла те, що хотіла.
Саме головне, я хотіла донести до вас, що дуже важливо те, в який ґрунт ви саджаєте. Дуже важливо, чим ви рослину підживлюєте. Якщо у вас рослина просто росте, цього мало. Ми хочемо бачити гарну рослину в гарному стані, ми хочемо бачити великі суцвіття. Потенціал цієї рослини, ось він. Тобто у цієї рослини великий потенціал, тобто тут не набагато більше суцвіття, я навіть їх зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Тут навіть більше суцвіть, якщо говорити, там, якщо суцвіть менше, то ці шапки більше. Ні, рослини однакові, вони, в принципі, з Європи приїхали однаковими. І саме по цій причині я і хотіла зробити експеримент, висадивши дві однакові рослини в різні горщики. Але, на жаль, не вийшов експеримент, але я, чесно кажучи, я настільки радію, що у мене є саме цей сорт, тому що цей сорт приїхав дуже випадково в нашу країну. Його не мало бути в Україні, але він є. І побачимо, коли він повністю зміниться на червоний, яка це буде краса. Зараз всі знайомі, які заходять до мене в гості, вони просто не можуть відвести очей, і всім хочеться дуже-дуже сильно потрогати оцю гортензію. Ці суцвіття, вони <laughs> притягують погляд, чесно кажучи. Сорт неймовірний. Ну, самі подивіться, розмір тут, мабуть, як моя голова. Він так не дуже зрозуміло, наскільки вони великі, але ці суцвіття і ці квіти дійсно вони величезні. Ось дивіться, на моїй ладоні лежить квіточка. Тому годуйте свою рослинку. Від того, як ви будете її годувати, буде залежати те, як вона буде у вас виглядати. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх у коментарях, всім відповідаю. Можливо, не зразу відповідаю, тому що для мене дуже-дуже важливо бігти поливати всі свої рослини, коли у нас дають світло. Тому відповідаю по можливості, але відповідаю усім на усі ваші запитання. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною. І до зустрічі на моєму каналі.